Привіт, малята! Знову рада вас вітати! Діти, бажаю вам, щоб сьогоднішній день подарував вам багато цікавого та нового. Малята, подивіться на малюнок. Хто на ньому зображений? Дитина та лікар. Подивіться, дитина чомусь засмучена. А як ви гадаєте, чому? Мабуть, вона захворіла? Діти, а хто їй може допомогти? Правильно, лікар. А лікар хороший, якщо допомагає діткам? Дійсно хороший. А вам подобається ходити до лікаря? Лікарі працюють в поліклініках і лікарнях. Малята, подивіться, з нашим ведмедиком щось трапилось. Ведмедик не може говорити, бо втратив голос. Він, напевно, захворів, а йти до лікаря не хоче. Ведмедику, ти неправильно робиш. Лікар тобі б допоміг. Давайте йому запропонуємо трошки розважитись, а потім все ж переконаємо його сходити до лікаря. Давайте разом подивимось мультик.
О, динозаврику, час їстоньки. Ага. Не хочеш їстоньки? Ти захворів? А? М, Покличу лікаря. Стану лікарем, надягну халат, візьму лікарський набір. Рятувати друга я біжу, не кину його в біді. Динозаврику, не сумуй, я допоможу. Прийми ліки, відпочинь, як я тобі кажу. <laughs> Оу, мій палець. Оу, ні, не хвилюйся, мамо. Я покличу лікаря. Стану лікарем, надягну халат, візьму лікарський набір. Рятувати маму я біжу, не кину її в біді. Пані, не хвилюйтеся, я допоможу. Відпочиньте, а я тим часом пов'язку накладу.
Ой, о, колінце. Не хвилюйся, Андрійку, я покличу лікаря. Стану лікарем, надягну халат, візьму лікарський набір. Рятувати брата я біжу, не кину його в біді. Не плач, Андрійку, <laughs> я допоможу. Прожену мікробів геть і більш швидко мене.
Який же гарний мультик! І пісенька весела. Діти, лікар добрий. А кому він допоміг? Правильно, динозаврику, своїм друзям та своїй родині. А що сталося з динозавриком? Правильно, він захворів. А що йому порадив лікар? Прийняти ліки та відпочити. Динозаврик одужав? Так, одужав. Ведмедику, бачиш, які добрі лікарі. Малята, лікарі працюють в поліклініках. Лікар, який лікує дітей, називається педіатр. Але в поліклініках є ще багато лікарів та інших працівників. Щоб в поліклініках було чисто, там працюють прибиральники. В поліклініці є навіть охоронець. В поліклініці допомагають і діткам, і дорослим. Туди може приходити багато людей. Малята, поки лікар оглядає ведмедика, ми його почекаємо. А щоб нам не було сумно, пропоную погратися. Подивіться на цю ілюстрацію, що зображено. Як все це можна назвати одним словом? Ліки, правильно, молодці. Малята, подивіться зараз. Хто зображено на цій картинці? Як всіх цих людей можна назвати одним словом? Правильно, лікарі. Подивіться на цю картинку. Що зображено? Як все це можна назвати одним словом? Правильно, поліклініки. Добре, молодці. Дякую вам за гру. Малята, до нашого заняття я сьогодні пропоную зробити аплікацію «Поліклініка». Для цього нам знадобиться ось такий шаблон, заздалегідь розпечатаний, кольоровий папір любого кольору, якого ви захочете, клей, пензлик для клею та ножиці.
Заготовки ми вирізали і починаємо клеїти. Беремо прямокутної форми заготовку, перегортаємо, намащуємо клеєм та приклеюємо. Ось будиночок прямокутної форми. Зараз ми приклеїмо кришу будиночка. Теж перегорнули, намащили клеєм і приклеїмо. Криша у нас форми трикутника. Потім ми приклеїмо віконця. Якої вони форми? Квадратної. Ось так. Приклеїмо двері. Ось так. Двері у нас прямокутної форми. І ось залишився хрестик. Теж його перегортаємо, намащуємо клеєм і приклеїмо його до даху. І це і буде обозначати, що ми з вами зробили поліклініку. Присилайте свої роботи та фото. Дуже чекаю на них. До побачення!